Мусульманин є дзеркалом мусульманина, а це вже визначення від пророка саллаллаху алейхі ва саллям. Якщо Аллах нас назвав і визначив братами, то пророк саллаллаху алейхі ва саллям сказав: віруючі – це дзеркало свого брата. Віруючий є братом віруючого. Він оберігає його від втрат і захищає його зі спини. Що кажуть вчені, пояснюючи цей хадіс? Віруючий – дзеркало віруючого. Отже, ти є дзеркалом свого брата. Він бачить свій стан у тобі, а ти свій стан у ньому. Якщо ти бачиш у братові добро, воно відображає тебе самого. А якщо бачиш щось інше, це також твій власний недолік. Кожна людина бачить у своєму братові віддзеркалення себе. Віруючий через свого брата помічає в собі те, чого не побачив би без нього. Ля-Амірі сказав: будь для свого брата як дзеркало. Показуй йому добрі сторони його справ, спонукай його до вдячності, утримай від гордині, а недоліки вказуй лагідно, радячи, а не ганьблячи.